Не дивлячись на дощову погоду та холодний вітер, вісімнадцяті міжнародні змагання зі стрибків у висоту, восьмий меморіал Віталія Лонського відбувся. На дійство приїхало сімнадцять учасників, сім жінок і десять чоловіків. Та за традицією розпочалися стрибки не із спортивної частини, а з урочистої. Міський голова Василь Мазур привітав усіх присутніх із початком чергового турніру і вручив вдові Віталія Лонського Емі Лонській букет квітів. Саме ця жінка, каже Василь Мазур, протягом усього життя підтримувала видатного тренера і допомагала йому у спортивній діяльності. Ім'я Віталія Лонського було і є відомим практично на увесь світ, зазначив у вітальному слові заступник голови Житомирської обласної ради Михайло Чигир. А його школа завжди даватиме Україні нових рекордсменів, каже він.
Школа Віталія Лонського була відома бувшій нашій країні, Радянському Союзі. Вона була відома за межами нашої країни. Ви знаєте, що ця школа дала десятки видатних спортсменів. Нам приємно, що сьогодні в складі збірної саме вихованці Юрій Крамаренко і Наталія Гапчук. Нам приємно, що саме Ігор Лонський продовжує славні традиції сім'ї Лонських. І приємно, що сьогодні є вже молоді спортсмени, які показують результати, які впевнюють нас в тому, що в нас будуть ще і чемпіони Європи, і світові чемпіони, і чемпіони Олімпійських ігор.
Разом із чиновником з області Бердичівський міський голова нагородили з нагоди Дня фізичної культури та спорту тих людей, які не уявляють свого життя у Бердичеві без футболу, баскетболу, стрибків у висоту тощо. Після урочистостей розпочалася спортивна частина, яку відкрили жінки. Приємно відзначити, що у складі сімох учасниць виступала і юна бердичівлянка Євгенія Ординська. Початкова висота була метр п'ятдесят сантиметрів. Її та наступні метр п'ятдесят п'ять, метр шістдесят дівчата долали з легкістю. сто шістдесят п'ять сантиметрів стали фінальними для спортсменки з Києва, багатоборки Яни Гладійчук. Коли планку підняли на один метр вісімдесят сантиметрів, зі змагань одразу вибули три легкоатлетки – Аліна Федорова з Броварів, Юлія Чумаченко з Миколаєва та вихованка Ігоря Лонського Євгенія Ординська. Продовжили боротьбу гості Вікторія Добринська, місто Вінниця, Олена Холоша, Миколаїв та Оксана Окунєва, теж з Миколаєва. Хоч змагання зупиняли через дощ і знову продовжували, дівчата показали гарні стрибки. сто дев'яносто сантиметрів не підкорилися Вікторії та Олені, але з першої спроби їх узяла Оксана. Саме вона і стала переможницею вісімнадцятого міжнародного турніру зі стрибків у висоту пам'яті Віталія Лонського.
Честно говоря, приезжаю сюда как на праздник, потому что, ну, организаторы делают все условия для хорошего выступления. Очень приятно тут находиться, общаться с людьми.
Видеть своих соперников как не то, что это соревнование, а как праздник действительно.
Чоловіки, приступивши до змагань, одразу поставили перед собою високу планку – сто вісімдесят сантиметрів. Поряд із вже досвідченими спортсменами виступали й бердичівляни Олексій Рустаєв і Антон Саєвич. До того, як висота сягла двох метрів, хлопці показували досить пристойні результати. Та Олексій Рустаєв не впорався з двома метрами і залишив змагання. два метри десять сантиметрів стали останніми для Євгена Заскалько з Дніпропетровська, Ігоря Григорова з Харкова та Дмитра Паращука з Вінниці. На двох п'ятнадцяти вибули одразу два спортсмени – Андрій Кармелюк із Тернополя та бердичівлянин Антон Саєвич. Ця висота, каже хлопець, стала його особистим рекордом. Чотири спортсмени продовжували боротися за звання переможця турніру. Та Дмитру Кройтеру, ізраїльтянину, і Андрію Патракову, росіянину, два метри двадцять сантиметрів не підкорилися. Тож за перше місце змагалися вже відомий бердичівлянам Віктор Шаповал та Андрій Проценко. Планка сягнула двох метрів тридцяти сантиметрів. Із другої спроби цю висоту зміг узяти гість із Херсону Андрій Проценко. Вінничанину Шаповалу не пощастило навіть з третьої спроби.
Все хорошо, не удалось только установить личный рекорд, а так все отлично, организация хорошая. И постоянно мы слышим о этих соревнованиях, но не всегда выходит приезжать. Ездил на чемпионат мира, но там выступил плохо. Вот приехал к вам и выступил <laughs> хорошо.
Нагороджували переможців міський голова Василь Мазур та генеральний спонсор змагань Олександр Ревега. І хоч серед призерів не було бердичівлян, Василь Мазур переконаний, змагання пройшли на високому рівні. А перемоги у бердичівських спортсменів ще попереду.
Ми були переконані з самого початку, що попри оті всі негаразди з природою, свято відбудеться. Саме головне – настрій людей і бажання приймати участь в такому, в такому заході. Нам приємно, що навіть ви бачите, яка висота планку піднята до два тридцять три. При таких погодних умовах, я тільки що стояв з людьми, які розуміються на цьому питанні, дуже важко взяти. Але є бажання, є бажання взяти шану і дань тій людині, яка стояла у витоків цього турніру. І ви бачите, при підтримці наших болівальників спортсмени творять чудо. Переконаний, що якщо ми ще перенесемо ці змагання і будуть проходити літом, то і в рамках Дня міста, то і шанувальників, і і учасників, і болівальників буде набагато, набагато більше.